Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми говоримо про нову заяву міністра охорони здоров'я Польщі Адама Нідзельського. І ця тема, до речі, буде, по-перше, дуже близькою всім українцям, хто зараз знаходиться в Україні, і, звісно ж, всім українцям, хто зараз знаходиться в Польщі. Тому дивіться це відео до кінця, в коментарі обов'язково пишіть, звідки ви його дивитесь, ну і підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропускати нові випуски. Отже, Міністерство охорони здоров'я готує постанову, яка регулюватиме видачу інтернет-рецептів. Положення передбачає обмеження на кількість рецептів, які виписуватимуть лікарі, і заборону на відпуск деяких ліків у вигляді електронних рецептів. <clears throat> Глава польського МОЗу Адам Нідзельський зазначив, що підпорядковане йому міністерство готує зараз постанову, де буде така собі золота середина, де, по-перше, будуть обмеження в кількості рецептів, які лікар може виписувати. Це робиться, хто не розуміє, для того, щоб не було таких варіантів у лікарів просто заробляти на своїх можливостях виписувати рецепти. Тому як можна навиписувати різних багато психотропних або опіоїдних якихось речовин, скажімо так, які одним людям потрібні для лікування, а іншим потрібні для того, щоб готувати якісь наркотичні заборонені засоби, після цього продавати їх і отримувати фінансову вигоду. Тому, по-перше, встановлюється контроль за кількістю виписаних рецептів для того, щоб були обмеження, ну, якби для ось таких лікарів. І, по-друге, повністю забороняються в вигляді електронних рецептів відпускати саме психотропні та опіоїдні засоби. Тобто таким чином, по-перше, польське Міністерство охорони здоров'я хоче забезпечити громадян, які якимись окольними путями отримують ті рецепти від недобросовісних лікарів і потім завдають собі шкоди оцим самолікуванням, скажімо так. Ну, а по-друге, звісно, що вводиться контроль і дуже сильно зменшуються можливості для того, щоб лікарі ставали співучасниками виготовлення різних наркотичних речовин, які потім продаються на польському ринку, а також на ринку там інших країн Євросоюзу. Тож, як на мене, це є дуже і дуже хороша новина. Таке рішення, така постанова, як заявив той самий Нідзельський, воно буде прописано і прийнято протягом одного місяця, як він заявив. І також хочу нагадати, що чому це близько для тих українців, які знаходяться в Україні, тому як в нас в Україні також почали, ну, скажімо так, готувати, ну, якби готуватися до входу в Європейський Союз. І ось буквально хто живе в Україні, той знає, що на минулому тижні також була ажіотаж, скажімо так, в аптеках, тому як всі пішли купувати різні там знеболювальні, Заспокійливі засоби, такі, які там вже від першого числа, тобто від 1 квітня, продаються виключно за електронними рецептами, як мінімум, а ще краще за паперовими. От. Тому бачимо, що в Польщі вже просто регулюється відпуск різних препаратів з електронними рецептами, а у нас в Україні просто тільки зараз вводиться система цього електронного рецептування навіть на ті засоби, які раніше були в вільному доступі в аптеках, що, звісно, також дуже і дуже позитивно буде впливати на те, щоб обмежити якісь протиправні дії, а також обмежити самолікування, яке дуже часто призводить до пагубних наслідків здоров'я людей. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Пишіть свою думку з цього приводу, з приводу електронних рецептів в коментарі під цим відео. Мені буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.